Вітаю! Я практикуючий психолог Інна Клименко і хочу пояснити мотивацію, що мене спонукало записати сьогоднішнє відео. Це моя особиста історія. Моя прабабуся народила 7 дітей. Після Другої світової війни їх лишилось тільки 4. Внуків так само було 4, а ось правнуків вже було 8. Тобто відновитися до довоєнного рівня вдалося через 2 покоління. Це до кількісних характеристик. А що стосується якісних? Ось дивіться, люди народжували дітей, і вони їм давали краще з того, що мали. Але супутниками війни завжди була скрута. Не вистачало їжі, не вистачало одягу, і це закривалося в першу чергу. А до безумовної такої для любові і прийняття, ну, на жаль, діло доходило не у всіх. А люди, вони завжди щедро діляться тим, що у них в надлишку. Да? В надлишку хороше, тим і поділяться. В надлишку дефіцити, тим і дефіцитами і поділяться. Тому сьогодні я хочу поговорити про те, як справлятися з дефіцитами, які є супутники війни, як деякі речі не допускати, як їх можливо обходити. Зараз в режимі нон-стоп іде величезний потік інформації. Да? І дуже часто ця інформація переплетена з ІПСО. І на ці жахи зазвичай включається наша внутрішня дитина. Тобто це ні для кого не секрет, що в тілах дорослих людей живуть маленькі діти, які можуть бути налякані, обезцінені, обездолені. І наше завдання реагувати на себе не так, як раніше, можливо, реагували дорослі. Да, там не видумуй, комусь щас легко, зберись, тряпка. А наше завдання реагувати на себе з позиції такої люблячої дорослої людини від слова «дорости». Тобто, якщо раніше виручали, да, в дитинстві теплі обійми, значить ці обійми мають бути. Якщо було добре слово, його має бути багато. Якщо смачні пиріжечки, то тих пиріжечків так само повинно бути багато. І вони повинні бути смачні і від душі. Бо якщо ми це все діло пускаємо на самотік, то розрулювати ці питання, але вже токсичним способом починає наше тіло. Бо з'являється тяга до алкоголю, у когось до наркотиків, у когось до ігроманії, ну і там величезні різні способи в арсеналі токсичні є у тіла. Тобто наше завдання зараз шукати способи екологічно проживати ті події, які відбуваються в нашому житті, давати собі таким чином опору. І дивіться, я, до речі, недавно розмірковувала про те, як справлялися наші прабабусі, прадідусі. У них не було доступу до психологічної допомоги, але вони якось справлялися. І перше, що спадає на думку, люди дуже багато фізично працювали. І зараз це доведений факт, що фізичне навантаження, воно утилізує кортизол, адреналін і запускає викид гормонів щастя. Тобто, перше, це фізичне навантаження. Друге, що робили Це люди дуже багато, жінки дуже багато вишивали, в'язали крючком, плели, тобто ніби була така творчість. І всі дуже гарно пам'ятають, я думаю, біленькі бабусині хатки, щедро завішані вишитими рушничками, фіраночками, наволочками, да, вишити квітами, виноградними лозами, птахами. А зараз волонтери плетуть сітки, та, збирають дрони, готують смаколики, створюють унікальні сухі борщі, да, батончики енергетичні для наших воїнів. І так само, про що теж я думала, люди, дивіться, що робили. Коли вони збиралися на толоку, вони завжди співали пісень. І ці пісні були не такі не сумні, а бадьорі. І я за собою усвідомлюю, що зараз віддаю перевагу, наприклад, радіо Рокс або Байрактар. Да, вони мене збирають до кучі, да, і десь трошечки мобілізують внутрішньо. Тобто, якщо, да, справлялися наші предки, то це значить, що можемо справлятися і ми. І ви мене запитаєте, до чого тут низька самооцінка. А ось дивіться, якщо жінка, да, цінує себе настільки, що знаходить можливість навіть в ці складні часи закрити первинні потреби, да, там, помити голову, почистити зуби, якщо потрібно, там, зробити зарядку, заварити собі смачну каву або чай, спитати себе, там, як ти сьогодні, да, чого ти хочеш, то оці первинні потреби закриваються, да, і людина себе відчуває в ресурсі. А якщо до цього не доходить час, да, і там жінка себе цінує на копійку і собі в цьому всьому відмовляє, то завжди, ну, знаходяться люди, яким, по-перше, більше треба, да, а просідають ці первинні потреби і просідає самооцінка так само. Ось дивіться, в українській мові є таке дуже гарне слово «пані», да, і воно що означає? Що жінка завжди, да, із того, що має, візьме для себе найкраще, вибере краще, попіклується про себе. У англійців є таке, чи у американців є такий вислів «take your time», да? Тобто вона візьме для себе хай ці 5 хвилин, але вони будуть якісними. Тобто із режиму кріпачки від мене нічого не залежить, я тут ні на що не впливаю, я пливу за течією, важливо перейти в режим пані. Я сама вирішую, які думки думати, які почуття проживати, в яких емоційних станах бувати. І в українській мові є таке, знаєте, дуже гарне слово «опанувати». Да? Тобто це якраз для мене про те, зробити вибір, да, в сторону кращого для себе. І от дивіться, якщо розмірковувати тим, що ми мусимо створювати якісь свої власні рецепти, які нас будуть виручати і підтримувати, то я хочу звернути вашу увагу на ті речі, які ми можемо робити для себе самі.
Ось дивіться, якщо ми проживаємо, да, якийсь стан роздрайву, ми на нього можемо вплинути. Як ми можемо вплинути? Ми можемо поплакати, тобто прожити тілом, і це нормально. Ми можемо помолитися, і це рятує. Ми можемо там стати в планку або зайнятися спортом. І, до речі, ті види спорту, якими ми займалися в дитинстві, зараз будуть більш актуальні, бо вони будуть активувати абсолютно інші нейронні зв'язки. Ми можемо поматюкатися, да? І, можливо, це із вуст психолога звучить не дуже професійно, але якщо це дає можливість скинути швидко напругу, то хай буде місце і цьому. Як сказала одна для мене значима людина, що після перемоги ми всі будемо мити рот з милом, бо ми гарно наматюкалися. Можна співати колискові. І, до речі, згадую розповідь госпітальєрки, яка евакувала із передової поранених бійців і стабілізувала їх колисковою. Тобто це теж працює. Можемо заварити собі там, наприклад, смачну каву, да, якусь особливу, або чай. Я, до речі, недавно усвідомила, чому я люблю саме капучино, да, із поміж інших кав, бо, виявляється, для мене це нагадує оте парне молочко з отакезною величезною пінкою, яку я пила в дитинстві. Да? Ще люблю такий окраєць свіжоспеченого хліба з варенькою, це так само мій ресурс. Що може бути ще? Ми можемо планувати собі радості. Тобто зоряне небо ніхто не відміняв, воно просто є. Зелена травичка скоро з'явиться. Можна висаджувати квіти, да? Навіть якщо живете в місті, можна робити це в горщиках. І я так само недавно усвідомила, що квіти – це теж мій ресурс. І зрозуміла чому, бо в дворі моєї бабусі була величезна кількість майорів, жоржин, мальв, матіоли. Тобто цих радостей повинно бути багато, і ми самі можемо на це все впливати. Що ми можемо робити все? Обов'язково повинні приймати себе в різних станах, да? Тобто в стані роздрайву, з матюками, в радості, будь-які. Так, зараз мені це нормально, після перемоги буде інакше. Да? Головне, щоб це працювало. І ще такий один дуже важливий момент. Ми повинні супроводжувати себе до відчуття, що ми є частиною одного величезного народу. Саме тому багато хто, да, там зараз плете сітки, збирає дрони, готує унікальні рецепти, да, сухих борщів, енергетичних батончиків. Бо тільки оце усвідомлення, що ми є частинкою одного цілого, воно нам дасть силу і енергію, яка допоможе справитися і вижити. І дивіться, от відчуття меншовартості, воно зникне тільки тоді, коли ми справимося з історичною амнезією, коли ми усвідомимо, що ми є нащадками тисячолітньої історії. І За що боролися воїни УПА? Да, вони боролися за вільну і незалежну Україну. І ми є. А де зараз Совєти? Де зараз Третій Рейх? Куди летить зараз Росія? Всі на смітник історії. Тому давайте будемо поважати себе, один одного і робити це разом. Бо разом ми сила.